Наступний продукт — це щось дуже-дуже гарне. Закохалася я в нього ще як тільки побачила, а як затестила, так взагалі зійшла з розуму. <laughs> Це педи з гвайазуленом ромашкою для заспокоєння шкіри. І ви просто подивіться на самі педи. Тут вже на самому педі йде ромашка, бачите, така травичка, це пінцетик, тут він кріпиться зверху. Самих педів аж вісімдесят штук. Можна використовувати ці педи в якості тонера, протирати обличчя. Ой, зараз. Протирати ось так обличчя на пошкоджених ділянках для заспокоєння. А можна зробити довгу аплікацію в якості маски, нанести на подразнені та надчутливі ділянки, зазвичай це щоки або зона навколо носу, і шкіра заспокоїться, вирівнюється тон шкіри. Повторюсь, я вже тестую і дуже задоволена.